Вітання всім, компанія AUTOFOCUS. У нас сьогодні нове надходження. Це є Toyota Land Cruiser Prado дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль свіженький, з незначним пробігом. Як бачите, тут пластик чистесенький, двигун не вимивався і ось в такому стані. Об'єм двигуна два і сім літра. Автоматична коробка передач, повний привід. А, машина без жодного підкрасу. І по комплектації маємо передні противотуманки, передні парктроніки, ось таке от світло з Д Х О, денними ходовими вогнями. Тут у нас маркування Land Cruiser. Ось в такому стані у нас резина. І що ж бо, пороги. Пороги у нас ціленькі, не затерті, не заношені. Є один нюансик по автомобілю, і він не критичний, я би сказав, взагалі мінімальний. Не дивлячись на те, що у нас є задні парктроніки і маємо камеру заднього виду. А, з допомогою цієї кнопочки ми можемо відкрити в задній ляді віконце і заглянути всередину. Всередині у нас розеточка, ну, давайте я відкрию повністю і покажу. Всередині у нас ось така от ляда, яка має фіксатор на будь-якому, на будь-якому інтервалі руху вона фіксується. А, тут у нас розетка на двісті двадцять вольт. Так, тут у нас є салазки для того, щоб поставити кріплення, закріпити багаж. Ну і так само у нас тут є а, шторка, щоб це все діло закрити. А, перейдемо, власне, до салону. Салон у нас ось в такому стані. По комплектації чотири електросклопідйомника, блокування центрального замка, а також блокування вікон. Електропакет передніх сидінь, ось, в принципі, управління, регулювання. Тут у нас є подушка безпеки, так само в тому сидінні. Ну і шторка, як без неї. Парктроніки тут відключаються. Ось ця кнопочка у нас відповідає за складування дзеркал, але буде вона у нас відповідати, коли ми вставимо ключик в замок, замок запалювання. <clears throat> Ось і дзеркала пішли складуватися. Складено. <clears throat> Також складено. А тепер ми їх розклали. Далі. Пробіг сто дві тисячі кілометрів. Коли ми завели автомобіль, то ми не побачили жодної помилки разом з вами. Так, так. Автосвітло. Управління мультимедією, управління круїзом. Тут у нас управління трьохзонним клімат-контролем. Ось, тобто можна налаштовувати задній клімат-контроль, ну а також дві передні зони. Мультимедіа. Хороша мультимедіа, одним словом. Далі у нас є е, рычажок переключання е, повного приводу. Second Start. Дуже крута штука для зимових поїздок. Тобто, в принципі, машина рушає з другої передачі. Вона дає величезну фору, ну не фору, перевагу. Перевагу цьому автомобілю порівняно з іншими зимовий період. Є у нас U S B AUX, розетка на дванадцять вольт, а також підігріви передніх сидінь. Коробка не пинається, тут всього-навсього сто дві кінські, сто дві тисячі пробігу. Є бардачок ось тут.
А тут у нас сховані підстаканники з європейською мелочю, як то кажуть. Підлокітник у нас на два відсіки, він зараз заповнений. Ну, в принципі, в любому Prado такі самі. А, руль, стан руля відповідає своєму пробігу. Що ж, ми перейдемо до заднього ряду сидінь. Задній ряд сидінь у нас розрахований на трьох пасажирів або на двох пасажирів з комфортом, автосклопідйомники. Тут у нас колоночки, тут місце під бутилки, а також всяку різні, всякі різні штуки, кріплення Isofix. Ну і, в принципі, маємо ось такий от підлокітник з підстаканником, який комфортно, так ніжно, м'яко відкривається. Закрили, склали. І тоді у вас тут вміщається троє пасажирів. Рівна підлога. Ця штука швидше за все для того, щоб, е, ну, коли поставили кріплення Isofix, щоб дитина не мазала сидіння. Розетка на дванадцять вольт, рівна підлога. Ну і третя зона клімат-контролю. Зверху у нас ще є так само воздуходуви. З цієї сторони і так само тут. І ось тут. Ну що ж, в принципі, розказав, показав. Залишилось вам тільки прийняти рішення, приїхати, перевірити. Перевірка можлива на вашому навіть С Т О або на довіреному вами С Т О так само. А, ну і придбати. Придбати її можна за готівку, без готівку, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Перевірити можливо на вашому або на довіреному вами С Т О. Ну, а переглянути автомобіль можна щодня з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора, попередньо домовившись за номерами, вказаними в оголошенні або в текстовому а, вигляді, це в месенджерах або в чаті Авторія O L X. Чекаємо на ваші дзвінки, на ваші смски. Від сьогодні машина в продажу. До нових зустрічей і всім гарного дня!